Україно, вставай! Вставай! Вставай!
Україно, вставай! Візантійський Вселенський патріархат разом з проводом Української греко-католицької правовірної церкви оцим закликає усіх християн Галичини, щоб виступили проти фашистського законопроекту 2342. Тут йдеться про впровадження тотальної диктатури та ліквідацію всіх моральних та християнських цінностей. Починаючи від 4 червня цього року, проводьте маніфестації та мітинги у всіх містах та селах Західної України. Якщо будете мовчати, якщо будете байдужі, то тоді не будете мати права, щоб вас хтось захищав. Коли ваших дітей соціальні працівники будуть викрадати і віддавати педофілам, гомосексуалістам чи іншим психопатам. Сьогодні є час, завтра буде вже пізно. Пробудіться, вийдіть на вулиці міст і сіл. Не дозвольте гомодиктатурі в Україні. Закликаємо всіх народних депутатів, щоб в ніякому разі не голосували за злочинний законопроект 2342. Ті депутати, які проголосують, стають явними зрадниками українського народу. Тому їх потрібно було б позбавити їхніх посад та покарати як найбільших злочинців.
Амінь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.